Всім доброго ранку, дня або вечора. Все залежить від того, коли ви дивитесь моє відео. Рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні розпочинаю відео своє знову ж таки із замовлення від компанії 25 Coffee Roasters. Замовляю незмінно свою улюблену лінійку Тафлер, і це найкраща кава, просто яку я коли-небудь пила. Взяла сьогодні новинку, буду її також пробувати, і знову взяла дітям шоколадку із сублімованими фруктами. Це дуже смачно. Якщо ви ще не куштували, не пробували, то дуже вам рекомендую. Дуже хороший тут склад і взагалі мої діти в захваті від такого шоколаду. А також, так як зараз осінь, то я взяла собі знову баночку крем-меду, тільки цього разу з кокосом та мигдалем. Дуже мені подобаються саме ось ці суміші меду із якоюсь ноткою смаку. Також рекомендую, брала я вже декілька варіантів і всі вони мега-мега смачні. Як і завжди, замовляю я помел під турку, тому що так мені подобається найбільше, це самий найдрібніший помел. А ще в мене чоловік приніс баночку свою, в якій він постійно бере каву собі на роботу та пригощає колег. За моїм промокодом MAMA4 ви отримаєте 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Не забувайте, що 25 Coffee Roasters відправляє свою каву не тільки по Україні, а і ще й по всій Європі. Посилання та промокод я залишаю вам в описі під відео. І ще забула нагадати вам про безкоштовну доставку, якщо замовлення більше, ніж 350 гривень.
Хочу трішки зараз з вами поговорити на досить таку цікаву тему. Дивилася сьогодні відео саварютиків, і вони показували свою розпаковочку із сайту Тему. Також їм написали за рекламну інтеграцію, і що хочу сказати, в мене був хейт, але в них це просто вищий пілотаж. А чому саме наших українських блогерів почали через тему хейтити? Тому що Стася випустила дуже цікаве відео, хоча Стася на будь-яку тему, яку випускає відео, вона все повністю що робить? Якщо ви подивитесь тематику її канала, то скрізь вона шукає якусь, я не знаю, таку трагедію, скрізь вона знаходить, що нас обманюють, скрізь вона шукає якусь таку інформацію, яку ми з вами не можемо перевірити. Але ви знаєте, що в основному, подивившись Стасю, мені іноді здається, що це дійсно якісь замовні відео, або, ну не знаю, кожен раз вона в новій перуці, кожен раз вона в такому образі аля. І я, як звичайна людина, так, я можу собі дозволити перуку, тому що <laughs> я там їх мені дають безкоштовно, їх поміряти, знятися в них і так далі. І я можу дешевше її купити. Але тут не суть. Стася, я сумніваюся, що вона купує дешеві перуки, або хтось там їй дає. Мені здається взагалі, що Стася, можливо, це якийсь проект, просто проект, щоб обісрати все, що відбувається в Україні. Тому що вона обсирала всіх українських виробників, вона обсирала всі українські магазини, всі марки, які співпрацюють з Україною і так далі. І в мене хочеться запитати її, а з ким співпрацюєш ти? Ну, тобто, за кого ти? Тут вже таке питання. І мені дуже дивно чути від людей, знаєте, які мають свою думку, свою голову і так далі, вони її не включають. Чому ви вірите Стасі і не вірите живим таким людям, які ось, я, наприклад, після реклами із Тему, я робила замовлення сама особисто. Я, тобто, купувала і мені сподобалось. Купувала в мене кума, декілька в неї замовлень були класні, вона була задоволена. Одне замовлення вона замовила, їй не сподобалось. Але це так само, як і з будь-яким китайським сайтом. Це нема такого, що AliExpress краще, а Temu поганий, немає, що Joom там. Я, наприклад, на AliExpress нічого ніколи не замовляла. Для мене AliExpress це дуже там складно, і там треба розбиратися, де буде безкоштовна доставка, де її не буде. Довго чекати, в нас взагалі на Укрпошті страшне робиться, всі посилки туди йшли. І свою посилку, щоб там забрати, це просто, я не знаю, ну, як будто би вони вам щось винні самі з власного кармана дістати. Тому я якось дуже рідко замовляла з Джума, Джум мені подобався. А ось зараз я замовляю на Тему і мені також подобається. Я завжди маю в корзині там дуже багато товарів, потім їх чищу і обираю тільки те, що я дуже-дуже хочу. І ось що я вам скажу. До речі, ось ця ось чашечка, ось ця скляна, на якій пише, ну не буду розвертати, бо попечусь. Доброго ранку англійськими, це із сайту Temu. Вона приїхала в пупирці і повністю ціла. І це замовлення моє, не по рекламній інтеграції, не по чому. Моя піжама в квіточки, яка дуже багато кому сподобалась, вона із Temu, вона коштувала 200 з копійками гривень. Я дуже задоволена. Ще замовляла топіки. І ще щось замовляла. А, ліхтарики, все працює, все нормально, ціни супер і дуже багато є там знижок, ну, в дійсності. Просто їх треба вміти вчасно використати, схопити і, знаєте, як то притягнути додому посилку. Єдине, що в Temu треба, ну, так само, як і на будь-яких китайських сайтах, треба читати опис, читати матеріал, тому що без цього, ну, ніяк. Я зараз наразі чекаю замовлення. Я буду робити грандіозну розпаковку із Temu. Я сподіваюся, що ви все-таки ввімкнете свій мозок. Якщо вам не подобається, якщо ви не збираєтесь замовляти з Temu, і якщо у вас є якась там негативна думка, я вже начиталася дуже багато коментарів, дуже великих таких знатоків, але не подобається, або не дивіться, або не коментуйте, не купуйте, якщо вам не подобається. Я купувала, купую і буду купувати з Temu, тому що це економить мій бюджет. Я не така багата, я не хочу витрачати всі кошти світу на свої покупки, і якщо я беру якісь речі звідти, то вони мені дійсно треба. Я не набираю якісь там, знаєте, як то кажуть, ви набираєте хлам, який буде в нас тут в Україні у смітниках. Ну, поки що із того всього, що я купувала, ще нічого в смітник не викинула, всім користуюся, у всьому ходимо, навіть один топік зараз на мені показувати не буду, із Temu, і дуже, дуже зручний. Ну, щоб ви собі розуміли, настільки зручний топік, що я в ньому навіть сплю. А в інших топіках я спати навіть не могла. І, ну, тут питання просто добре дивіться, що ви купуєте. Добре читайте, добре дивіться, дивіться відгуки і так далі. І тільки тоді робіть замовлення. Ось я за свідомі покупки, за свідомі. Не треба накуповувати те, що вам не треба. Треба просто брати те, що ви хочете, що вам дійсно потрібне, і шукати знижки. Тому що там може бути один той самий товар в різних продавців і за різною ціною.
Мені подобається, що дуже швидка доставка, мені подобається, що пошта міст в моєму будинку, тому що десь там бігти іти мені невигідно, нова пошта закидає в поштомати, які зручно. Це досить так погано, а ось міст, то мені дуже подобається, везе прямо мені в будинок. Я потім забираю. Так що, люди, будьте добріші, ніхто вас не змушує, не приставляє пістолет до скроні, щоб ви там ішли, реєструвалися на тему і так далі. Я купую, мені подобається. Я читаю завжди відгуки, я дивлюся завжди опис. Іноді я сама не додивлюся дещо, ну, але це вже моя вина. Хоча речами я всіма користуюся повністю. У мене немає нічого з тему, що в мене би лежало, і я цим не користувалась. Тому пийте свою кавуську, їжте свій сніданок і приємного вам перегляду нового влогу. І дякую вам за розуміння, за підтримку і за те, що залишаєтесь зі мною. Сьогодні в нас субота, більш-менш такий лайтовий день. Я сьогодні не планую нічого такого грандіозного. На роботі також в мене вихідний. Вихідний за дуже-дуже-дуже багато часу, тому що сьогодні свято. І всі вирішили в цей день відпочити. Тому у мене сьогодні в планах тільки трішки поприбирати вдома. Зараз будете сміятися, але мама 4 діток ніколи не може нічого не робити. Сьогодні поспала я до 6:30, зазвичай сплю до 7:00, до 6:00, як коли. Сьогодні я спала до 6:30, прокинулась, вирішила прийняти душ, поки нікого немає, і вивісила ось прання. Чоловік у мене вже поїхав з Васильком і Юрчиком по справах автомобільних. В нас взагалі колись ще досить так давно пробилося колесо на нашому бусі, воно лежало в кабіні пробите. Плюс пробила колесо я, також на шиномонтаж не їздила із нашої іншої машини. І сьогодні чоловік повіз два колеса зробити. Нехай буде все в нас готове. Плюс буде шукати нам стартера. В нашій машині полетів стартер, і того вона не заводиться. Він її тоді завів сам, я не знаю, яким чином, він все-таки чоловік, то він знає. Завів він нашу машину, я заїхала її додому, але все ж таки я їздити нею не можу, поки не заміниться стартер. Шукаємо, знайшла в інтернеті 1600, але, можливо, ми знайдемо його тут.
Не знаю. Хто думає, що машина – це дуже класно? Ні, це дуже класно, якщо вас багато, якщо ви їздите дуже часто і вам треба, то вигідніше все-таки їздити машиною. Але ось машина також потребує досить багато грошей на її обслуговування, на заправку, коли щось зламається і так далі. Ось так. Можливо, ще сьогодні чоловік позабирає всі ключі із нашої старої машини, ми ще з'їздимо, домовимося, її, можливо, продамо, не знаю, це живі гроші, як то кажуть. Бо наша стара машина так і стоїть в гаражі, а її треба продати. Вивісила я вже прання на балконі, щоб ви собі розуміли, нічого тут вже практично не сохне. І мені здається, що тут, коли будуть теплі дні, то ще є сенс щось вивішувати, а коли сирість така, яка була вчора, то сенсу тут щось повішати немає. Ці всі речі майже із секонд-хенда, ті, що я купила останній раз на 170 гривень. І скільки часу вони будуть сохнути, не знаю. Тут таких аж теплих речей грубих немає. Ну, побачимо. Сподіваюся, що тут щось посохне. Ще в нас в кімнаті є ось така величезна сушилка, на якій все завалено, все завішено. І в кімнаті тепліше, сухіше. Треба буде вже вмикати свого осушувача повітря. Пам'ятаєте, показувала у минулих відео. До речі, я хочу зайти в один магазин, подивитися штучні квіти ось сюди, в ці вазочки, бо в мене нічого немає. На ділянку нашу я не поїду по якийсь сухоцвіт. Тому треба щось туди купити красивеньке і поставити. Осушувач повітря, ну не знаю, можливо, ще сьогодні вмикати не буду, бо ще не відчувається, що повітря в нас тут вологе, але дай тако декілька днів, щоб були дощі. І я думаю, що його робота розпочнеться просто дуже швидко. Буду ставити його, певно, ось тут, на Юрчиковому столику. І, до речі, в нас в Юрчика тут завжди все завалено. Просто все завалено. Він на нього скидає і одяг, і все на світі, скільки його не вчу, що вішай одяг на стілець, він, як будь-який хлопець. Але я сподіваюся, що з часом мама його все-таки навчить. До речі, хочу дуже подякувати всім тим, хто подивився відео із розпаковочкою піци, з Юрчиком, з дегустацією. Він дуже старався, він хотів зніматися, і наразі він питає, що ми будемо дегустувати наступне. Єдине, що я чекаю заробітну плату, тоді вже можна буде щось прикупити таке на дегустацію.
Ось так, а поки буду ділитися з вами іншими тематиками на халявщиці. І чекайте, розпаковочка обов'язково буде. Поки Юрчик хоче, то будемо знімати. Але в той період, коли він не захоче, то, звісно ж, такі відео перестануть такого плану виходити. Вовчик, привіт! Ні, ми на машину не йдемо. Машина зломана. Йдемо ножками. Вова, дивись на маму. Дивись на маму. Соромить. Привіт! Вова! Привіт! Ходи сюди. Ходи до мами, давай руку. Давай руку. Ходи, ходи. А ми зібралися з Вовчиком, ідемо на секонд-хенд. Не може мама без секонд-хенда. А в нас сьогодні не жарко, не холодно. Нормально. Нормально. Так що йдемо прогуляємося, мамі моїй трішки допоможемо, бо там їй дещо треба в центрі міста, та й прийдемо додому. Буде у нас така невеличка прогулянка.
Ви завжди мені пишете, що на наших секонд-хендах все дуже дешево, вирішила показати вам щось дорожче. Тут стояв ось такий сервіз, тут і чашечки, і соусник, і заварний чайничок, цукрниця, і ще дуже багато тарілок було в цьому наборі, і коштує він 3000 гривень. Можливо, на вагу він би заважив набагато більше, але мені здається, за БУ посуд не в дуже ідеальному стані, все-таки ціна завищена. Після секонду ми пішли з Вовчиком в Аврору, нам треба було дещо підкупити, не дуже багато ми купували, але, знаєте, дала для Вовчика візочка, щоб він трішечки звикав до шопінгу, щоб він знав, що таке магазини, тому що в основному ходжу я з Васильком. Ну, а потім ми зустрілися з моєю кумою та попили в центрі міста кави. Як же ж тут не розділєш, коли на тобі сидить такий хлопець.
Знаєте, куди я біжу? Ранок неділі. А я їду в Луцьк. Минулий раз вам не показувала свою поїздку, але я і їздила автомобілем, і якось було не до зйомок. Ну, а сьогодні то їду я знову ж таки маршруткою, і вибігаю я досить так пізно. Я ще мала вибігти 5 хвилин тому, але я все збираюся, збираюся. А по прогнозу, по синоптику, зараз має йти дощ, доща немає. Та й я не хочу нашу велику парасольку брати.
До речі, ви знали, що українською мовою парасолька буде розпирачка? Я не знала. Але якось дивилася відеоролики такі коротенькі, і там розказували, що парасолька – це польське слово, а розпирачка – це українське. Нікого немає, в неділю всі сплять. Одна я біжу. Біжу на маршрутку. Я вже в Луцьку, вийшла біля Лучеська і чекаю зараз свою машину, яка мене забере. Добре, що немає вже спеки і немає дощу, тому що я дивилась, що мав бути дощ. Ви знаєте, дуже часто я в маршрутках хочу зараз спати, але не даю собі спати, бо боюсь проспати. Не знаю, чи в мене тільки таке, чи у вас також. Напишіть мені в коментарях.
Не дуже довго я була в місті Луцьк, та й не було мені часу щось таке цікавеньке вам відзняти, тому що я їхала знімати розпаковки із Амазона. Не дуже багато зняла, тому що часу в мене було цього разу мало, але там настільки класні товари є, що дещо я хотіла забрати відразу, але все-таки спробую виграти на аукціонах від гривні. Якщо ви не знаєте, що таке аукціони, то загляніть на халявщицю, там я час від часу показую відеоролики із розпаковочками, і там є посилання.
Дивіться, я забрала з пошти посилочку. Я казала в попередніх відео, що в нас зламалась машина. Вірніше, накрився наш стартер. І знайшла я тільки в інтернеті в того самого продавця, в якого купувала попередню запчастину. Знайшла стартера, коштував він 1600 гривень. Замовила, він вже приїхав, я не знаю, чоловік сьогодні має його поставити. І щоб я вже могла їздити на машині. Бо буває, щось треба. Сьогодні я ледь цю запчастину дотягнула сюди. Лишаю в машині, нехай буде. Вже чоловік ввечері розбереться, що з нею буде робити. Ну як що, буде встановлювати. Мама Вовчику купила машинку, да? А ще купила дещо цікавеньке, буду робити розпаковку на халявщиці. Хоча, вірніше, я покажу, що купила, а розпаковку будуть робити у мене сьогодні малюки. Буде Юрчик з Васильком і з Вовчиком, да? Вова? А ось це, до речі, наш бус. Подивіться, в якому він стані, це капець. Кажу чоловіку, що пора його вже варити, пора щось з ним робити. Він каже, що немає часу. І кожен раз Відкладається ця робота на потім. Не знаю, можливо, вмовлю його частково це все варити, зафарбовувати, побачимо. Вова, пішли додому. Пішли, пішли, пішли.
Катя.
Катя. Сопливець мій малий.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.